Всім привіт! Я сьогодні така кучеряшка росла там. І нам роблять інтернет. Нарешті.
Що там?
Що роблять? Назар, що роблять?
Що мають щось там зареєструвати?
Несли ж якусь таку штучку. Що казав до мене, вже не розумію. Ура! У нас буде інтернет! Вже є.
Не повіриш.
<laughs> Добрі вареники.
Угу. Сиром не треба сметани. Не повіриш?
Так. Зараз йду.
Угу.
А ось сюди і виїжджають. Це йолоп, ні?
Та бо він на його місце припаркувався.
Так?
Старий живе.
Який старий.
Піздець поїде.
Що?
Думав, що вазонка зараз заїде.
<laughs> А що вони так? А, то ж нині субота. Ви, коротше, якийсь такий перший раз таке бачу. Ні, він не світиться. Так. А в мене тут буде грибна юшка. Поставила курочку варитися, цибульку, дві морквинки і лавровий листок. Буде варитися бульйончик. Ура! У нас є інтернет. <laughs> Клас, я така довольна. Нарешті не треба буде ходити до нікого. І нарешті у нас є Wi-Fi. І не треба буде платити страшні гроші за роумінг. Капець. Я зараз собі, знаєте, що роблю? Включаю сліпу. Включаю сліпу і буду нарізати грибочки для нашої юшечки. Ой, я дуже чую, як гарно пахне курочка. Клас, буде дуже смачна юшка. Нарізала я вже ці грибочки і підсмажую на вершковому маслі. Потім, як звариться курочка, вони підуть в бульйончик. О, потім вам покажу. Вже хочу спробувати цю смакоту. У нас якийсь сезон дощів. Цілий день вже падає дощ і навіть не думає переставати. Я вже тут м'яско з курки забрала, вже дала сюди. Зараз буду давати майонез, приправи, щоб воно було солене, гарненьке. Дуже класно вийде, смачненьке. Пора вже спробувати мою грибну юшку. Перший раз вже зварила. А, гаряченька, боже мой. Зараз я спробую.
Клас. Смачненька. Забілюю я майонезом. Треба його розвести з водою, щоб він був такий ріденький, і залити в наш бульйон. Клас. Посолити, поперчити, додати приправи, які вам подобаються. І бомба. Клас. Смачно. Пробуйте, варіть. Поки я тут записувала рецептики, потім вам покажу свою книжку рецептів. Там стільки рецептів, капець, вже прийшов Назар. Де ти є? Що ти там відкрив і не закрив?
Я вже закрив.
Будеш юшку їсти?
Угу.
Пробуй. Смачна?
Бомба.
Я перший раз варила. Повіриш?
Бомба.
Перший раз в житті варила юшку, я ніколи ще не варила.
Класно.
Давайте, поки я тут записую рецепти ще з цей от, я вам покажу свою книгу рецептів. Можете собі скрінити. Я отак буду показувати. Тут всякі різні. І торти, і солодке, солоне, все ж хоче. Макарони в вершковому соусі. Тут є котлети, фаст корн-дог якийсь. <laughs> Що тут тільки нема. Далі. Вершкова паста. Отак буду вам показувати. Сирний суп, банановий десерт, сніданки є отакі. Тут я собі записувала, щоб знати, що тут саме є картопля, наприклад. Картопля запечена. Десерт. Тут є пташине молоко десерт. От, покажу вам тут трохи. Намазка на хліб, не знаю. Можна потрошки їх по цей пробувати готувати. Тут дуже багато, прям дуже цікавих рецептів. Японський якийсь навіть салат. Капець. Що тут тільки нема.
Деруни, булочки з часником, якась узбецька самса, стегна в соусі, десерт, трубочки, клас, трубочки я б зробила. Картопля тут, типу, пюре, як класно зробити. Класне пюре. Рогалики, рулет з м'ясом, торт. Прям чуть не на цілу сторінку. Медовик і салат. Клас, можна і тут взяти якісь ці рецепти для того, для Назарового, як то, дня народження. Львівський сирник, бачу. Львівський сирник. Є рецепт. У мене, я бачу, два рецепти є львівського сирника. Потім покажу вам ще. Ще один торт Спартак. Котлети. Шинку навіть як пекти. Пастуший пиріг. Випічка. Пиріжки, пиріжки, бачите, але то з листкового тіста. Паштет. Я дуже хочу зробити свій паштет. Тут що в нас? Крем-карамель, десерт, трубочки з лавашу. Ну, взагалі, я навіть не знала, що в мене стільки є класних десертів. Це в нас торт. Прям такий дуже великий, на цілу сторінку. І тут ще трошки є. Ось що це? Брауні. Чизкейк, чи що. Тут скотчем заклеєно, і воно так потекло від скотчу мені. Риба. Тут я не знаю, що я сердечком позначала. Не знаю, якісь класні страви чи що. Так, японський суфле чизкейк. Павлова.
Монастирська хатинка, лаваш з лососем. Я собі колись отак записувала, бо хотіла почерк зробити класний. Думаю, в мене є рецепти. Я собі зроблю книгу рецептів, а чому б ні? Піца як є, як готувати. Все, що хоч є. Суші-бургер. <laughs> Бешбармак, м'ясний хлібець, ну просто супер. Млинці, сало мариноване, як зробити, равіолі. Треба буде попробувати колись. Тісто на піцу, торт Роксолана і Сулейман. Чули таке? Картопля. Рулет з лавашу. Тут є м'ясо по-французьки. Дуже багато класних різотто, цибулевий суп, класних рецептів. Цибуля карамелізована, пончики, кльоцки, бурма. Прям дуже багато всього є. Печиво мушлі, то я готувала вже. У мене, до речі, десь на сторінці був львівський сирник, ще один рецепт. Тут торт червоний оксамит, то мені треба дописати, бо я не дописала. Оце я сьогодні вже записувала ті рецепти. Пиріжки, які я робила. Тут є рецепт тіста, до речі, але я вам залишала рецепт. От, хот-дог. Візьміть на увагу цей хот-дог. Він класний просто. І полуничний тірамісу. От так я сьогодні записувала під сліпу. Назар пішов в магазин, там я йому написала список, щоб купити трошки продуктів, а я зараз ще допишу трошки і піду гуляти, тому що я цілий день майже пролежала в ліжку. Ну, як не рахуючи те, що я ще готувала, як його, суп, бульйон, боже, грибну юшку. О. Треба піти погуляти. Написала йому такі вже продукти на наступний тиждень, на те, що ми будемо їсти. Там капець таке меню я вам буду показувати. Отак, от такі в нас справи. Вийшла я з дому, хочу вам розказати дещо цікавеньке, одну тему підняти на рахунок мого блогу. Коротше, зараз прийду в парк, розкажу вам детальніше. Ми ще прийшли на мороженое тут.
Люблю так гуляти коло замку. Думала, сьогодні не піду туди. Бо я бачила, там ремонти робляться, думаю, ай. А <laughs> мене все одно туди тягне. Я йду туди. Шукаю собі місце, де можна присісти, щоб мені ніхто не мішав, і зняти для вас відео. Назнімала для вас відео. Я не знаю, коли воно вийде в сторіс, <laughs> тому що я би хотіла його викласти туди. Бо вже пора нарешті почати вести. Бо я так хочу, але ніяк не можу наважитись. Буду дуже вдячна вам, якщо ви підтримаєте мене підписочкою. Чесно, мені дуже важливо, щоб ви мене підтримали, щоб ви там були в моєму інстаграмі, коли я буду таке викладати. Тому що, можна сказати, що ви мої друзі. І хоча я вас не знаю, але мені приємно те, що знаєте мене ви. Тому всіх буду чекати <laughs> в інстаграмі. І чекайте мої сторіси там. Привіт! Сьогодні у мене якийсь роздумливий настрій. Я весь час думаю, що ми відкладаємо постійно все на потім. Розмову, ідею, якісь роздуми. Просто тому, що не на часі. Я от давно хотіла почати говорити в сторіс, ділитись думками, але весь час було відчуття, ну не сьогодні. Ще трошки, стану трішки впевненіша, сміливіша. І тоді попробую. А потім подумала, можливо, таки в тій невпевненості є сенс. Можна бути просто собою, не ідеальною, просто реальною і просто зараз. А ви як думаєте? Ви теж щось колись відкладали просто тому, що ще не готові? Нагулялась, назнімалась. <laughs> Тепер залишилось наважитися викласти те відео в Інстаграм. Якраз воно і було про наважування, як наважитися і не відкладати на дуже довго. Я не знаю, буду вдячна, якщо ви мене підтримаєте. Я це відео викладу по-любому. Я вже йду додому, тому що я щось так чую, що трошки холодно. Хоча я в штанах, але по руках трошки холодно. Зараз покажу, що там Назар накупляв. Прогулялась хоч не багато сьогодні, але довольна, тому що побула з собою. Коротше, почуваюся легко. От. Шеф звалив всі кабаноси, навіть не оставив.
А ламаюся? Що ти робиш?
Чи зареєструватися?
Я місцям?
Я сижу, не розібрався вже десь годину часу сижу.
Там?
Я ще не розібрався до кінця.
Я купила яблучко, банани, так як я казала. Сметанку, кефір, огірок, помідор, капуста, сирок. Якийсь новий є. Вівсянку купив.
Вівсянку не купив.
Чому?
Забувся.
Наш на першому тому. Як можна такою лейбою бути? Наготувала юшку. Зараз занесемо батькам. Ой, та як обіцяла. Ще Назар купив печення таке. Добре.
Добре.
Цукерочки.
Добре, стопудово.
І ще якісь такі мафіни.
Кексики. Мафіни то є кексики. Їх треба в холодильник, бо не то топляться, вони шкуряні.
Куштуємо в прямому ефірі. Та вони не розтопляться.
Топляться?
Не розтопляться.
Топляться.
Дай мені одного. Щось Назар розглядає. Дивіться, яке небо гарне, капець. Картину розглядає, що. Я тут внизу обережненько. Недобрі цукерки мені не нравляться такі.